18 серпня – ще один історичний день 2025 року. Наш президент добре підготувався, йому допомогли в цьому британські колеги. Слово «дякую» і похвала Трампа вчора від Зеленського лунали постійно. І це правильно, і це спрацювало. Прибрати так звані першопричини, а це існування власне самої нашої держави України. Віддавати території росіянам нас вчора і сьогодні вночі не змусили. Зеленський каже, він не погодився із намальованими там цифрами, бо, каже, краще знає реальну ситуацію на землі, на лінії фронту. Усім українцям в це не віриться. Бо що? Бо правильно, бо Будапештський меморандум гарантії безпеки за прикладом 5 статті НАТО. Як на мене, в цій ситуації для нас це супер. Але є одне, але дуже велике але. Це Росія. І чи це норм, чи це стрьом. Ще раз, війна триває, російський терор всієї території України не припиняється, але водночас тривають нібито перемовини одразу про мир. Реально, це дуже потужний десант і потужна підтримка України. І дякую за це нашим партнерам.